Звідки оце вже, я не знаю, в сучасному світі, ну ладно, в радянські часи нам не було можливості, і от була така система, і свято вірили люди в медицину. Ну зараз же на кожному кроці є докази того, що це заробіток, медицина перетворилася в бізнес-структуру, це заробітки для людей. Ну, ніхто там не зацікавлений. Окремі лікарі, не хочу образити всіх, є, які йдуть, знаєте, за Божим покликанням, хочуть рятувати людей. Ну, частіше всього вони довго не витримують цій системі, вони уходять або от в приватні клініки, або на приватну свою практику, або переходять в якусь нетрадиційну медицину. Вони не витримують тої системи, яка, ну, отак от гробить людей. Звідки така свята віра в те, що всі лікарі приходять на роботу, всі медичні працівники, всі працівники фармакологічних компаній, всі представники аптек, і вони приходять на роботу з єдиним бажанням врятувати світ і здоров'я нації. Ну, чесно. <laughs> Ну, звідки? Звідки таке переконання вже в 24-му році 21 століття? Може, ви мені напишете, може, у вас якісь є думки? Ну, пора би то трошечки, ну, свідоміше дивитися на все. Ну, 2 плюс 2 складати. Ну, не треба складної задачки з зірочкою. Ну, 2 плюс 2. Чи зацікавлений безпосередньо ваш сімейний лікар в вашому здоров'ї? Він отримає зарплату, ну, від держави гроші, від кількості ваших звернень. Він не зацікавлений, щоб ви були здорові. Ну, сама система навіть про це говорить на кожному кроці. Перелік є безкоштовних послуг, а потім величезний перелік платних послуг. Якщо якісь серйозні захворювання, то будь-який лікар буде вас відправляти з рецептом в певну аптеку, де він отримує відкати, відсотки від продажу якихось препаратів. Ну хіба ні? Ну да. Ну звідки ця свята віра в те, що хтось хоче рятувати ваше здоров'я, буде попереджати вас про побічні ефекти, взагалі-то знає про ці побічні ефекти, розкаже вам реальну статистику. Як я колись, давайте я відступлю трошки, коли в мене був передраковий стан і мені казали, все, вирізать матку і все таке, передраковий стан на хвилиночку, дисплазія тяжкого ступеня, це такий, знаєте, це такий повчальний для мене приклад, можливо, я часто про нього згадую, але, ну, можливо, не всі чули, що я пройшла свій шлях невігластва, скажімо так, <laughs> дурості, глупства якогось, недовіри собі, неосвіченості. Я пройшла свій шлях, я заплатила свою ціну. І от коли я до лікаря прийшла, яка от мені розказує, що все, ну все, капець, на тобі направлення в інститут раку, і давай, оце приїжджай, і давай лягай під ніж, випотрошим тебе як курку, все тобі повирізаємо і все решта. І вона почала мені пропонувати якийсь вірусний препарат, антивірусний. Ну і я ж питаю, значить, я вам скажу, я не пам'ятаю точно рік, в мене ці аналізи десь і направлення в інститут раку лежать в архіві вдома, треба знайти, бо я не пам'ятаю, який це рік.
Ну, вже, мабуть, з десяток років пройшло. Ну, біля того, біля того. Так уявіть собі, 10 років тому, да, це який був, ну, 14-й, 13-й, може, ще й до війни. Я от не пам'ятаю, що була війна. Десь, можливо, 13-12 рік. Ну, може, і 14-й. Ну, давно, давно точно. І тоді, уявіть собі, вона каже, значить, вам 10 тисяч треба заплатити за цей препарат. Ну, раз у вас є чоловік, значить, ви з ним живете статевим життям, значить, і йому ще на 6 тисяч антивірусний препарат треба. Я вам дам рецепт, підете в якусь певну там аптеку. Я кажу, шановна, добре, хорошо, але скажіть мені, будь ласка, препарат якої країни виробництва? Росія. Надо ж тобі, ще точно війни не було. Я от згадую, інакше б в мене була інша реакція. Тоді ще, значить, ми мирно з ними більш-менш жили. Я кажу, Росія, а що, Росія в нас лідер фармакологічної, ну, взагалі там досягнень медичних якихось цих. Ну, таке собі їхня даже ця вакцина «Спутник» від Шмавіда не котировалась. Кажу, хорошо, а скажіть мені, будь ласка, а у вас є статистика? Ну, от ваша особиста, це зірка, це таке в нас світило, це онколог, хірург-онколог рівненський такий обласний. Прям куди там браться? Є у вас статистика ваша особиста? Ну, логічно, наприклад, в мене, я не лікар, але в мене є своя статистика, яку я проводжу на консультаціях за багато років. Хоча б, ну, приблизно, хоча б приблизно в тій чи іншій сфері. Чи є у вас статистика, скільком людям цей препарат допоміг? А вона каже, ні, статистики в мене такої немає, але, ну, або допоможе, або ні. Я кажу, в смислі, то 50 на 50? Допоможе чи ні? Це така статистика? Це по тим часам це скажені гроші були. От реально, це 16 тисяч мені треба було віддати в 13-му році. Ну, смієтеся? Це просто величезні кошти. І вона відправляла мене з рецептом в певну аптеку, значить, за певним препаратом, щоб отримати откат. Я сказала, дякую, якщо треба антивірусний, в мене є швейцарський, а тоді екстракт кісточок грейпфрута, який, я сподіваюся, ви всі знаєте, коштував 300 гривень. 300 гривень тоді, 13-й рік, ну десь 300, може там 320. Я думаю, в смислі, якщо мені треба просто суть, антивірусний препарат, тому що в мене там викликано це якби папілома вірусом, то для чого мені 16 тисяч, щоб російський незрозумілий якийсь препарат пхати в себе і в чоловіка? А й то допоможе чи ні? В мене є антивірусний препарат. Я порадилася з лікарями, які знають добре Вівасан. Вони написали мені схему таку хорошеньку. Я, ну, до року, мабуть, займалася інтенсивно своїм здоров'ям, і вже якщо на цю тему розкажу вам, для чого я пішла до лікаря. Я до неї приходжу десь через рік і 3 місяці, можливо, так, ну, до 1,5 року. І то не тому, що я тільки закінчила лікування, я про неї забула. Потім думаю, це треба сходити, хай би перевірила. Я ретельно проходила ту схему, яку мені от лікарі порадили. Це натуропатія, кісточки грейпфрута в дуже великих дозуваннях, от прям в дуже великих дозуваннях. Я приходжу до неї на огляд, і вона така: ну це ж я, ви ж у мене були на огляді, да? А там кольпоскопію робили, фотографії є, значить, якось там внутрівагінально перевіряли, що там такі язви, така дисплазія важка. І плюс вона в моїй карточці це замальовувала рукою сама. Так, ну, видно для себе, якось для контролю. І вона така: ну ви ж у мене були на цьому, на прийомі, да? Ну також не може бути. Подивилась мене, звісно, і каже, ну то, ну от результати кольпоскопії, це ж моя рука, це ж я малювала в карточці. Конкретно так сидить і сама з собою говорить. Але ж цього не може бути. Було ж 3 величезних виразки, а зараз тільки шрам від одної. Ну це ж моя рука, я ж малювала, але цього не може бути. <laughs> Це так сидить світіло і розсуждає. Ну я, власне, за цим до неї прийшла. Ви думаєте, вона запитала жіночку, а що ви робили? Чим ви так чудодійним способом ви себе врятували? Може, ви мені розкажете, я ще тисячі жінок врятую вашим способом? Не ріжучи, не каструючи, не вирізаючи матку, шийку матки, не наражаючи на страждання. Чи ви ті препарати користувалися, які я вам радила, чи чимось іншим? Думаєте, вона мене запитала? Ні. Я кажу, дякую. Саме для цього, щоб почути те, що я почула, я до вас і приходила. А потім пішла з цими документами до іншого лікаря, думаю, я перестрахуюся. А він дивиться на мене, подивився огляд, зробив, потім каже, ну, цікаво, який ідіот вам поставив такий діагноз? Ну, судячи по вам, у вас такого діагнозу бути не могло. Я кажу, ну от є карточка, як мінімум цей ідіот ваш колега.